Мене звати Степан, я інженер технічного відділу компанії «Герц Україна». На екрані така невеличка презентація нашої академії на базі нашого бренду. У нас біля свого офісу є невеличка академія. Це лабораторні стенди і лекційний зал, в якому ми проводимо періодичне навчання. В книжках там є ззаді візитівки, на яких є інформація по сайту і по академії для реєстрації. Тобто у нас був осінній курс на 3 місяці, і також були літні вебінари, тобто там також багато підключалося як викладачів вищих навчальних закладів, так і профучилищ. Лабораторні стенди діючі, підключені, на якому ми моделюємо різні варіанти роботи системи, однотрубної, двотрубної системи, наладку балансувальних клапанів, термостатику, тобто невеличкі модульні стенди ми сьогодні вам продемонструємо. Також кожен спробує своїми руками провести налаштування термостатики та балансувальних клапанів. Що стосується самої компанії Hertz, хто ще не знайомий, це один з найбільших виробників обладнання для систем опалення, холодопостачання, водопостачання та теплопостачання. Також є окремий напрямок, це котли на твердому паливі від 20 кВт до 1,5 МВт котлів. Тобто дуже широка лінійка. Герц на ринку України вони вже більше 25 років, в світі він більше 125 років. Тобто доволі відомий бренд. Він займає, скажімо, вище середньої цінової політики. От, так як в нас час обмежений, перейдемо зразу до презентації. Після монтажу будь-яке обладнання потребує наладки і налаштування. В сучасних системах з циркуляційним насосом це, в принципі, обов'язково. Якщо попередні системи однотрубні або з природньою циркуляцією повітря робили, скажімо, за більш точними розрахунками, підбором діаметрів, швидкостей та різниці температур. В сучасних системах більше все сходиться на двотрубній системі опалення і розрахунках налаштування самих клапанів. На більшості опалювальних приладів у нас є терморегулятор, або, як його ще називають, термостат. Що таке термостат? Термостатичне регулювання – це саме процес регулювання температури повітря залежно від певного зовнішнього або внутрішнього подразника в приміщенні. Зовнішніми подразниками це можуть бути погода на вулиці, це може бути сонячна погода, внутрішні – це будь-які інші джерела тепла всередині приміщення. Може бути це техніка, може бути це кількість людей або тварини, тобто будь-які інші джерела. Всі радіаторні термостати, вони складаються в основному з двох частин. Це термостатичний елемент і безпосередньо виконавчий механізм – це термостатичний клапан.
Кожен термостатичний елемент має певний ряд обов'язкових елементів, з яких він складається. Тобто це маховик, за який ми, в принципі, обертаємо, який нам видно для користувача. Шкала температурних налаштувань, зазвичай це або в цифрах, або безпосередньо в значеннях температури в градусах Цельсія. Показчик – це або відмітка, або певне кільце, і гайка для приєднання до опалювального приладу. При підборі термостатичного елементу нам треба враховувати, який термостатичний клапан ми використовуємо і яка різьба підключення до термостатичного клапану. Зараз на ринку в основному це три різьби: М28 на 1,5, М30 на 1,5 і 23,5 на 1,5. Тобто це основні три різьби, які використовуються на опалювальних приладах. Всередині будь-який термостатичний елемент має схожу структуру. Основним елементом це датчик. Залежно від виробника, датчик може бути як рідинний, газоподібний або твердий, в залежності від елементу, який буде регулювати. Цей датчик знаходиться в певному об'ємі в сильфоні і передає своє зусилля при нагріві, при розширенні на виконавчий елемент, тобто на шток. Цей шток, відповідно, передає своє зусилля на шток термостатичного клапану, відкриваючи та закриваючи його відповідно. Як правильно змонтувати термостатичну головку? Ви вже проходили опалювальні прилади, радіатори, тобто є радіатори з боковим підключенням, з нижнім. Термостатичний елемент не повинен бути закритий будь-якими шторами або навколишніми предметами. Також термостатична головка – це доволі поширена помилка при монтажі, особливо при реконструкціях однотрубної системи. Термостатичний елемент не повинен знаходитись над обладнанням, над клапаном, так як клапан має свою температуру більшу, він нагрівається і віддає своє тепло відповідно вверх, тобто на термостатичний елемент. Термостатична головка не має бути закрита підвіконням або з якимись спеціальними екранами і не має бути під прямими сонячними променями. Тобто єдиний правильний варіант монтажу термостатичної головки – це в горизонтальному положенні відносно клапана і перпендикулярно або паралельно з опалювальним приладом. В даному випадку перпендикулярно до самого опалювального приладу. Якщо варіантів виходу і заміни, скажімо, термостатичного клапану немає, є різні варіанти виконання термостатичних головок. При стандартних радіаторах з нижнім підключенням, де вмонтована вентильна вставка, як було на попередньому на кермі, ми монтуємо безпосередньо термостатичний елемент. Він знаходиться збоку від опалювального приладу в горизонтальному положенні, паралельно з опалювальним приладом. Другий варіант, коли ми використовуємо бокове підключення з термостатичним клапаном. Необхідно підбирати клапан такої конфігурації, щоб термостатичний елемент також у нас дивився в сторону. Або кутові, або осові клапани.
При варіанті, коли в нас є доступ до опалювального приладу, але він закритий шторами або якимись елементами, на які ми можемо впливати. Ми використовуємо головки саме з виносним датчиком. Тобто саме регулювання відбувається на опалювальному приладі, вимір температури відбувається на датчику. І останній варіант, якщо в нас немає прямого доступу до опалювального приладу. Ми використовуємо термостатичну головку з виносним датчиком і регулюванням. Тобто все керування і вимір температури у нас відбувається віддалено. Так.
Скажіть, будь ласка, термоголовка з виносним датчиком – це окремий вид або звичайну термоголовку можна до...
Ні, це окремий тип головки і замовляється на окремо. Тобто все.
Якщо планується закривати шторами, то треба зразу замовляти з виносним датчиком.
Так. Так, або, ну, знову ж таки, по факту робити якісь поправки на температуру, враховуючи, що там за штори буде температура набиратися швидше, ніж в кімнаті. І замість комфортних там 20 ми налаштовуємо вже 23. І тоді в кімнаті воно буде, ну, краще використовувати головки з виносним датчиком. В асортименті компанії є термоголовки на будь-який смак, це більше 20 кольорів. Тобто під кожен дизайнерське рішення, під будь-який дизайн приміщення. Які за типом системи опалення в нас бувають? Це питання до залу. Однотрубна і двотрубна система опалення. Однотрубна, в свою чергу, поділяється на проточну без замикальної ділянки, на проточну з замикальною ділянкою та сама ефективна — це зі зміщеною замикальною ділянкою, щоб підвищити коефіцієнт затікання в опалювальний прилад. Ці системи доволі поширені в більшості панельних будинків старих, які зараз активно реконструюють та модернізують за допомогою встановлення термостатичних клапанів. В даному випадку ми можемо модернізувати систему тільки з замикальною ділянкою. Звичайно, проточну систему без додаткового замикального ми не можемо встановлювати термостатичні комплекти. В варіанті замикальною ділянкою ми можемо використовувати як прохідну пару на подачі і на зворотці, або кутову, трьохходову осьову. В даному випадку також трьохходовий клапан є трьохосьовий, і відповідно термостатичний елемент буде в нас дивитися в приміщення, тобто не над приладом. Тобто ці два варіанти, які найбільш поширені в реконструкціях однотрубних систем опалення. Двотрубні системи опалення, які бувають? По розміщенням по осі. Вертикальні і горизонтальні. Горизонтальні поділяються в свою чергу, там, де використовуємо трійники, Трійникова або тупикова система. І якщо ми використовуємо колектор, це променева система опалення. В кожної системи є свої плюси, свої мінуси. Система периметральна або тупикова, або трійникова, вона потребує саме клапанів з попереднім налаштуванням. Променева система, вона балансується за допомогою вирівнювання втрат тиску по довжині трубопроводів. За типом підключення опалювальні прилади поділяються на підключення бокові та нижнє підключення. У варіанті з нижнім підключенням, в принципі, варіантів небагато. В основному це два варіанти підключення: це півдюймова внутрішня різьба або 3/4 накидна гайка під євроконус. Відповідно на той або другий варіант підключення ми вибираємо вузол нижнього підключення, або, як його називають, бінокль. В варіанті, коли в нас не передбачена вентильна вставка для термостатичного регулювання в опалювальному приладі, ми використовуємо відповідно бінокль вже з вбудованою вентильною вставкою для налаштування і температурного регулювання в приміщенні. Стикаються на об'єктах з переплутаною подачею та звороткою в опалювальному приладі. Наприклад, поміняли тип радіатора або поміняли направлення з правого на ліве. В даному випадку також є свої варіанти виходу з такої ситуації, це використання перехресних підключень. Тобто це два окремих елемента, які мають два варіанти міжосьової відстані для того, щоб підключити такі опалювальні прилади. Тобто вони перенаправляють потоки теплоносія між подачею та звороткою. Також вони можуть компенсувати міжосьову відстань та відхилення по вертикальній осі. Варіанти нижнього прокладання трубопроводів та бокового підключення опалювального приладу. В даних вузлах використовують різні вузли, є вузол ГЕРС 2000. Він складається з трьох основних елементів: це нижній блок, який виконує запірну функцію та підключення до трубопроводів. Мідна нікельована трубка, яка з'єднує низ та верх, та верхній термостатичний клапан. Термостатичний клапан тут представлений так само трьохосьовий для правильного розташування термостатичної головки. Часто стикаються з варіантом, коли відмовляються від класичних радіаторів і підключають внутріпідлогові конвектори. Є декілька різні варіанти підключення, як прохідними клапанами, кутовими клапанами або комбінацією різних варіантів. В асортименті є такий спеціальний вузол, конвектор, який передбачає підключення безпосередньо до внутріпідлогових конвекторів з міжосьовою відстанню 50 мм. Якщо міжосьова відстань не співпадає, можна підключати за допомогою металевих гнучких шлангів. Вони доволі естетично виглядають навіть при використанні як внутріпідлогових конвекторів, так і підлогових конвекторів. Для регулювання можна використовувати термостатичну головку з виносним регулюванням або термопривід і термостат, тобто вже електронний варіант регулювання.
В боковому підключенні більша різноманітність підключення, в основному це термостатична пара. Тобто термостатичний клапан на подачі для монтажу термостатичної головки і регулювання температури повітря. На обратці у нас встановлюється звичайний запірний клапан, або ставлячи кульові крани, або зворотку залишають просто відкритою. Всі термостатичні клапани вони поділяються за основною своєю характеристикою – це налаштування, його наявність або його відсутність. Як проводиться налаштування в варіанті з клапаном з прихованим регулюванням, з відкритим налаштуванням, ми дізнаємось на практичній частині. Точніше, ви дізнаєтесь, ми вам розкажемо. Регулювання, використання термостатичних клапанів з попереднім налаштуванням нам необхідно для того, щоб кожен опалювальний прилад отримав свою розрахункову кількість теплоносія. Клапани без налаштування використовуються в системах з, скажімо так, самобалансуванням, тобто системи з попутнім рухом теплоносія або в системах з променевим підключенням, променевій системі опалення. Це що стосується балансування і варіантів підключення радіаторів. Далі ми розглянемо гідравлічне балансування, що воно більше відноситься до багатоквартирного будівництва і до систем, в яких, в принципі, є дві або більше гідравлічних кілець або гідравлічних гілок. Гідравлічне балансування може застосовуватися як в стандартному радіаторному опаленні в звичайній квартирі, так і теплопостачання приточних установок, повітряних завіс, тепловентиляторів і так далі. Так само балансування, яке розраховується на опалення, аналогічно розраховується і на холод, тільки холод іде зі своїми параметрами і з більшими витратами. Тобто ви зараз бачите стандартний вузол, який знаходиться в більшості багатоквартирних будинків. Це вузол підключення системи опалення до квартири з обліком споживання теплової енергії. Тобто це є обов'язковий варіант, тобто встановлення лічильника на кожну квартиру. Тобто ми платимо за те, що споживаємо. В кожному даному вузлі основні атрибути – це запірна функція, кульові крани. Тобто вони виконують функцію, щоб перекрити у випадку якоїсь аварії, перекрити повністю поверх. На квартиру це перекриття кожної квартири окремо. Тобто на кульових кранах не потрібно економити, вони мають виконувати певну функцію в певній зоні, тобто щоб ми могли локалізувати проблему. Тобто у випадку якогось протікання в квартирі нам не треба шукати сантехніка, який в підвалі буде перекривати повністю весь стояк. Тобто ми маємо локалізувати свою проблему окремо.
Другий варіант — це фільтр. Фільтр грубої очистки обов'язково має встановлюватись перед лічильником тепла. Прилади обліку споживання теплової енергії відповідно з датчиком на зворотньому або на подавальному трубопроводі, в залежності від монтажу. І після цього обладнання у нас встановлюється балансувальна арматура. Які варіанти балансувальної арматури ми можемо використовувати? Ручні балансувальні клапани. Це доволі простий клапан, має певні, на кожному повороті оберту маховика має певний умовний прохід, певну пропускну здатність. Використовується в основному з системах з постійною витратою, тобто це однотрубна система або системи без терморегулювання. Стоїть після монтажу, кожне питання стоїть це наладка налаштування цього обладнання. Де ми можемо знайти налаштування на наші всі обладнання? Перший варіант – це документація. На кожен клапан є своя діаграма зі своїми значеннями витрати. Тобто, порівнюючи два параметри, ми знаходимо налаштування на даний балансувальний клапан. Другий варіант більш точний, але вже потребує більше знань, це розрахунки. За допомогою формул ми вираховуємо точне значення пропускної здатності на дані параметри. І беремо ці значення з таблиці. І третій варіант, це найбільш ідеальний, це виконаний гідравлічний проект, проект системи опалення, в якому зазначені налаштування всього обладнання, яке необхідно налаштувати. Регулятори перепаду тиску. Це вже відноситься до категорії автоматичних балансувальних клапанів і застосовується в системах зі змінним гідравлічним режимом. Тобто, якщо в нас є в квартирі термостатичні головки, в нас обов'язково має бути на вводі в квартиру регулятор перепаду тиску. Налаштовується він по параметрам витрати і по перепаду тиску, який має він підтримувати в системі. І другий варіант – це так само проєкт. Як я вже казав, в будь-якому проєкту має бути визначені всі налаштування. Типові рішення квартирних вузлів вводу. Тобто, як я вже казав, основні прилади і матеріали, які мають розташовуватись на вузлі обліку. Більш, скажімо, економному варіанті це автоматичне регулювання на групу споживачів, на групу квартир і ручне балансування для обмеження витрати для кожного споживача. Другий варіант, якщо у нас недостатньо, скажімо, витрати по клапану і перепаду, ми можемо гребінку розділити на попарно, там, по 2-3 квартири окремо і поставити одну автоматичне балансування на кожну гілку. І третій варіант найбільш, скажімо, дороговартісний, але найбільш економний і якісний в регулюванні параметрів системи опалення. Це встановлення автоматичного балансувального клапану на кожну квартиру.
Також є варіанти встановлення клапана з додатковим штоком в правій стороні екрану. Тобто він дозволяє в майбутньому встановити нам термопривід і встановити кімнатний термостат, який дозволяє нам програмувати нашу систему опалення всередині квартири. Ми налаштовуємо на певні параметри, певні години, коли нас немає в квартирі, ми можемо знизити температуру в квартирі. От, в принципі, по теорії в мене таке коротко, швидко і, я надіюсь, корисно. Далі ми переходимо до наших двох стендів, переходимо, я так розумію, всі одразу. Розділяємось на дві групи, є радіатор і є балансувальний стенд з балансуванням. Всі питання, які ви вичитали з книжки, почули зараз, прошу задавайте. Ну, вже біля стендів.